Фактор часу. Держава для людини. Особистість для суспільства.
На роботу ЖЕКів в Україні сьогодні не скаржиться хіба що ледачий або житель сільської місцевості. А от городяни точно знають, співробітник ЖЕКу переважно їм не друг. На виклик не поспішає, завжди чимось заклопотаний, працювати на совість не хоче. А навіщо? Заробітну плату він і так отримає. Хоча при тому нарікає, яка ж вона мізерна, натякаючи на додаткову подяку. Спробуйте пригадати, коли ЖЕК востаннє робив ремонт у вашому під'їзді. А квартплату ж ви, напевно, сплачуєте своєчасно. І по нинішніх розцінках чималу. Якщо все так погано, чи маємо альтернативи? Про це і піде мова у програмі «Фактор часу». Перед мікрофоном ВІкторія Сидорова. Альтернатива звичним ЖЕКам, які є спадком радянського минулого, так звані ОСББ, тобто об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Що воно таке, розповідають співголова громадської організації «Чернігівський патруль» Роман Семешко та активіст Володимир Музиченко.
Наша громадська організація проводила ґрунтовне дослідження і аналіз взагалі сфери надання послуг житлово-комунального господарства. На сьогоднішній момент ми виявили, що ОСББ, так зване, це, можливо, одна з ефективних структур управлінських, яка дозволить безпосередньо громадянам приймати участь в управлінні своїм будинком і отримувати якісні послуги. Ну, якщо взяти законодавчий термін, це об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Це стосується житлового фонду, де громадяни здійснили приватизацію тих помешкань, в яких вони проживають, і отримуючи послуги раніше від так званих ЖЕКів, житлово-експлуатаційних дільниць і комунальних господарств, вони згідно закону про ОСББ, згідно закону про надання житлово-комунальних послуг, можуть обрати собі, від кого отримувати послуги, а саме щодо обслуговування прибудинкової території, щодо обслуговування внутрішньобудинкових систем, тобто ті кошти, які ми сплачуємо на сьогоднішній момент ЖЕКам. Зараз така можливість є, вона, в принципі, була і раніше, але виходячи від того, що багато нарікань до системи ЖЕКів і житлово-комунального господарства, яка на сьогоднішній момент існує, дійсно це, можливо, один із тих механізмів, коли людина може, як власник квартири, зекономити сімейний бюджет, менше коштів платити за те, що вона не отримує, і сама контролювати, які конкретно послуги надаються і скільки вони можуть коштувати.
Основний документ, що закладає правову базу для побудови взаємин між окремими власниками житлових і нежитлових приміщень у будинку, де створено об'єднання, статут. Вищим керівним органом об'єднання є загальні збори. Кожен власник приміщень у будинку має право голосу на загальних зборах. Об'єднання співвласників самостійно визначає всі види робіт, які необхідні для якісного управління та утримання будинку та прибудинкових територій. Для цього складається річний фінансовий план, що охоплює не тільки перелік основних робіт, які слід виконати упродовж року, але й визначає фінансові джерела для розрахунків за виконання послуг. Поточний контроль за надходженням та витрачанням коштів здійснює правління об'єднання. Воно періодично звітує про свою роботу на загальних зборах. Запитую Романа Семешка про те, чи багато власників багатоквартирних будинків скористалися нагодою створити об'єднання, яка в нас ситуація, скільки ОСББ вже діють.
Громадська організація наша, вона проводила дослідження ситуації по створенню і діяльності ОСББ в місті Чернігові, і деякі питання також досліджувались по області, по містам обласного значення Ніжині, Прилуки. По місту Чернігову, на жаль, у нас ситуація не зовсім гарна, оскільки в 2012 році була затверджена програма рішенням міської ради про реформування системи ЖКХ міста Чернігова, де було закладено створення більше 500 об'єднань багатоквартирних співвласників багатоквартирних будинків. На жаль, ця програма завершила свою дію 31 грудня 2014 року, і як результат ми робили запит до управління ЖКХ міста Чернігова, отримала офіційні статистичні дані, що на даний час працює не 500, як було заплановано, а фактично, ну те, що зареєстровано на рівні міста Чернігова після приватизації будинків з комунальної сфери, це 29 об'єднань. Ну там було 32, але деякі з них вже, на жаль, припинили своє існування. Тобто, розумієте, програма не була виконана навіть на десяту частину. Є певні для цього причини, об'єктивні і суб'єктивні. Дуже багато перепон, які виникають на рівні організації діяльності і отримання на баланс будинків, оскільки у нас на сьогоднішній момент всі будинки, це по лінії житлово-комунального господарства, вони фактично знаходяться на балансі ЖЕКів. Це стосується всіх міст, де є житловий фонд. Це місто Чернігів і інші міста Чернігівської області. І велика проблема в отриманні земельних ділянок, оскільки законодавство передбачає, що співвласник будинку має право самостійно використовувати належну йому власність і також використовувати прибудинкову територію. Це, мабуть, найбільша проблема, яка сьогодні стоїть перед керівниками ОСББ, оскільки піднялась і оренда за земельні ділянки, і треба їх передавати, а це рішення місцевих органів самоврядування. І це, на жаль, не стимулює для того, щоб люди брали на себе таку відповідальність і можливість безпосередньо впливати на отримання цих послуг житлово-комунальних і економію цих коштів. На жаль, ця проблема, вона загальна. І крім того, з цього року додала ще одна проблема. Якщо раніше ОСББ відносились до категорії неприбуткових організацій, то в кінці минулого року були внесені зміни до Податкового кодексу щодо регулювання діяльності громадських та інших неприбуткових організацій. І, на жаль, ОСББ були виключені з категорії тих, що можуть відноситись в реєстрі неприбуткових організацій до таких суб'єктів господарювання, які не оподатковуються податком на прибуток. Зараз, до речі, є національна спільнота керівників ОСББ, які звернулись безпосередньо до президента і до Кабінету міністрів України з тим, щоб був внесений відповідний законопроект щодо включення змін до податкового кодексу і, знову ж таки, повернення ОСББ до категорії неприбуткових, оскільки дійсно це неприбуткові організації, вони займаються виключно захистом економічних прав людей, які проживають в будинку. Тобто вони не заробляють, вони намагаються надавати якісні послуги за ті кошти, які люди безпосередньо віддають, щоб отримувати.
Можливо, цей процес гальмується ще й тому, що люди недостатньо поінформовані про діяльність та переваги ОСББ. Отже, чому об'єднуватися вигідно? Акцентуємо увагу на основних моментах. Громадяни стають справжніми власниками майна та приміщень загального користування в будинку. Вони мають можливість створити власну управлінську структуру для вирішення проблем утримання будинку, можливість контролювати якість робіт у будинку, обирають підрядників для поліпшення якості утримання будинку і скорочення загальних витрат, контролюють використання квартплати, видатків на утримання будинку та прибудинкової території, можуть контролювати безпеку проживання в будинку та використання прибудинкової території, можуть здавати в оренду місця загального користування з метою отримання прибутку для компенсації витрат. Про певні економічні вигоди для наших гаманців говорить ще один мій співрозмовник Володимир Музиченко.
При создании ОСББ в среднем уменьшается где-то там, ну, порядка на, не намного, да, на 10-15% коммунальный платеж. Но за эти, ну, и за счет того, что он уменьшается, ну, увеличивается количество надаваемых, скажем так, услуг. То есть и качество тоже самое увеличивается. Сейчас, если, ну, там в среднем трехподъездный дом платит около 12 тысяч гривен за обслуживание, то он получает, ну, в лучшем случае это только уборку подъездов, и то не совсем качественно, и вывоз мусора. Все. Ну, грубо говоря, при такой же сумме, но в доме, который ОСББ, он может еще накапливать дополнительно деньги на ремонты, то есть будет отдельно созданный фонд, который будет со временем накапливать на поточный ремонт подъезда, поточный ремонт крыши, электрических сетей, сантехнических сетей общего пользования. Платят те же самые деньги. Сейчас в данный момент в ЖЭКах эти деньги куда-то исчезают.
Що можна порадити нашим слухачам? От якщо у них виникне бажання або було таке бажання створити таке об'єднання співвласників, з чого їм починати, куди звертатися, можливо, є якісь поради?
Обращаться лучше, конечно, к нам, но вообще для начала им нужно собрать, скажем так, небольшое собрание дома и обсудить этот вопрос. Позвать какого-то, ну, самого простого юриста, он им объяснит все Нюансы по созданию ОСББ, там ничего сложного нету. Скажем так, надо, чтобы люди согласились в доме, и все. И процесс будет запущен.
А якийсь відсоток є бажаючих?
3/4.
Угу. Тобто переважна більшість.
Да, конечно, ну, большинство должно быть, но при этом, опять же, при создании ОСББ люди еще по законодательству должны получить от ЖЭКа компенсацию за, скажем так, те не сделанный поточный ремонт или капитальные ремонты подъездов, крыш, ну, все, что там было прописано у них по платежам.
А такі випадки взагалі бувають, коли оці об'єднання отримали таку компенсацію?
Ну, это очень сложно сделать, ну, как бы по законодательству это есть, но у ЖЭКов денег нет. Вообще должны ЖЭКи это делать, то есть.
Так, значить, перший етап – це зібрання, а далі?
Собрание, дальше подача документов в регистрационные органы, ну и потом, собственно говоря, передача ЖЭК, с баланса ЖЭКа на баланс ОСББ и, собственно, на баланс самих жителей.
Я хотів додати, що в організації нашій є певний досвід проведення відповідних зібрань в місцевій громаді. Ми починали по місту Чернігову, і зараз у нас є цільова програма, яка спрямована саме на створення таких асоціацій. Початок у нас був в районі ЗАЗ міста Чернігова. Так? Ми спробували зібрати людей з кожного окремого будинку, довести до них цю інформацію з алгоритмом, методикою створення. Перші результати були позитивні, але, на жаль, люди дійсно зараз ще не готові до якихось певних змін. Вони вважають, що, можливо, це буде гірше набагато. І для ЖЕКу ми що зробили? Ми зробили запити до відповідних житлово-експлуатаційних дільниць з наданням нам інформації щодо балансу утримування, оформлення земельних ділянок, і виявили така ситуація, що багато земельних ділянок взагалі навіть не оформлені у ЖЕКів. Це по-перше. По-друге, жоден ЖЕК, зокрема по місту Чернігову, не готовий, а у нас їх 4 основних експлуатаційні дільниці, 13 десятий, КП Деснянське і КП Новозаводське, вони не готові дійсно робити виплати по капітальному будівництву. І на наші запити офіційні в порядку публічних запитів була надана відповідь, що ці кошти не закладені, але на 2015 рік, от зокрема по місту Чернігову, в бюджет вони закладувались. Яким чином буде коригуватись цей бюджет, оскільки там багато дуже проблемних питань, зараз сказати важко. Ситуацію по Україні в цілому ми вивчали, то лише прогресивні міста можуть собі дозволити виплачувати на капітальні ремонти при передачі на ОСББ на баланс ці кошти. Хоча це вимога закону і є пропозиція звертатись до суду, але це, можливо, буде досить затяжна судова тяжба.
Дійсно, шлях створення ОСББ не такий вже й гладенький. Мій співрозмовник Роман Семешко є головою одного з ОСББ в Чернігові. Прошу розказати, з якими проблемами доводиться стикатися вашій громаді.
Я можу сказати конкретно, що у нас не Зовсім складна ситуація з нашим ОСББ, оскільки ми його створювали на базі державного майна, тобто це майно, яке було утворено відомством, міністерством. І нам було складніше, оскільки передача повинна відбуватись і на балансі щодо земельних ділянок через органи, центральні органи виконавчої влади. Півроку назад, мабуть, більше навіть десь влітку 2014 року, ми створили ОСББ в місті Чернігові по проспекту Миру 247А. Це 105-квартирний будинок. Люди погодились, досить доволі ми створили статутні органи, зареєструвались, але, на жаль, у нас виникла проблема з передачею на баланс, оскільки держава не поспішає віддавати майно в володіння співвласників квартир, хоча це фактично протиправна позиція. На суд також ми не можемо звернутися, оскільки у нас <laughs> виявилась неоформлена земельна ділянка, і тому, щоб звертатись до суду, треба вимогу пред'являти щодо передачі разом з будинком земельної ділянки, і якщо нема технічної документації на землю, суд просто відмовить по формальним ознакам. Тому зараз ми дочекалися оформлення землі і будемо звертатись до суду про передачу нам на баланс. Навіщо це потрібно? Оскільки чинне законодавство вимагає, що для того, щоб обслуговувати будинок, треба мати його на балансі. Тобто люди повинні сплачувати кошти і оплачувати житлово-комунальні послуги, які пов'язані з обслуговуванням будинку, балансоутримувачу. Тобто ОСББ, воно може функціонувати фактично як певна громадська інституція, об'єднання співвласників для захисту їх інтересів. І крім, це не основна, до речі, така мета, це обслуговування будинку, надання послуг. Це можуть будь-які питання, до речі, навіть ОСББ підмінює фактично паспортний стол в будинку. Це свій власний паспортний стол. А навіть зараз ще є певна перевага. Зараз навіть можна довіреності юридичні віддавати ЖЕКам і так само ОСББ, навіть не йти до відповідних юридичних інститутів певних. Тобто є чим займатися ОСББ і без цього, але дійсно основна його функція, це її переваги, це обрати того надавача послуг, якому довіряєш і якого можна, з яким укласти можна контракт на певний термін і вимагати від нього ефективних послуг і відмовитись будь-який час. Спробуйте зараз відмовитись від послуг ЖЕКу. Ну, це досить складно.
А скажіть, будь ласка, успішні позитивні приклади по Чернігову і по області є діяльності таких об'єднань?
Є ну, 20 тих 29 об'єднань, які сьогодні функціонують, от по Чернігову. По Чернігову є на Масанах досить ефективне у нас об'єднання, яке декілька будинків об'єднало, створило, ну, фактично асоціацію. Досить ефективно, коли декілька будинків обслуговувані. Тобто не треба на кожен будинок утримувати одну прибиральницю і так далі. Тобто це можна одну організацію управління, яка бере на себе обслуговування цих декількох будинків, це зменшення затрат на адміністративне управління, на бухгалтера. І дійсно, от у нас на Масанах в місті Чернігові реалізовано Саме така схема, і вона дає позитивні результати. І вони можуть бути і по всьому місту. У нас фонд складає 1700 багатоквартирних будинків лише по місту Чернігову. І якщо взяти ту ж саму програму, яка раніше існувала, і зараз, до речі, її нема в місті Чернігові, програми реформування ЖКХ, що дивує, оскільки таке враження, що нікому вона не потрібна, і такі самі ситуації і по іншим регіонам у нас в області. Тому тут треба дійсно зацікавлювати громаду, мешканців будинків і доводити в першу чергу до їх свідомості про те, що це вигідно безпосередньо ним, і в наших складних умовах це можливість економити нас невеликий сімейний бюджет.
Розглядаючи тему створення ОСББ під різними кутами, вважаю, варто звернути увагу наших слухачів ще й на такий важливий аспект, як енергозбереження та енергоефективність. Напевно ж, об'єднання співвласників вміє економити ресурси.
Є приклади, які можуть не подобатись нашим комунальним службам. Основна з проблем енергозабезпечення – це встановлення лічильників тепла на будинки. На жаль, їх дуже мало. От по місту Чернігова, якщо взяти, 1700 багатоквартирних будинків, якщо в п'ятій частині, якщо встановлені, це чудово. Є ця інформація в облтеплокомуненерго, зараз вони передаються на баланси ЖЕКів, йдеться процес передачі, щоб безпосередньо обслуговуюча організація мала можливість самостійно регулювати подачу тепла. Але констатація факту, жодній комунальній службі не вигідно, щоб цей лічильник тепла стояв на будинку, оскільки таким чином дуже багато тепла, впливає кудись незрозуміло, і по загальним тарифам, якщо йде перерозподіл цих тарифів по мешканцям, вони сплачують на 30-40% більше. Тому якраз ОСББ може самостійно це рішення прийняти, укласти колективний договір з надавачем послуг у вигляді облтеплокомуненерго, і саме на теплі зараз в зимовий період це величезна економія. Але дійсно лічильник тепла коштує до 40 тисяч гривень, це по тим розцінкам, які були до цих підвищень, але він потім себе виправдовує на 100%.
Наступний аспект – ОСББ по факту – громадська організація, тобто вона може готувати різноманітні проекти та отримувати гроші від донорів на реалізацію проєктів, в тому числі в сфері енергозбереження, благоустрою. Чи не так?
Дійсно, ОСББ зараз підтримується відповідними донорами, оскільки це пов'язано з загальним реформуванням системи управління, і ці реформи, до речі, вони навіть, якщо взяти стратегію 2020, яка була анонсована на рівні країни президентом, там якраз реформування системи ЖКХ передбачає в структурі своєї реформування передачу в управління ОСББ. І зараз на це дійсно можна отримувати кошти, і це один з напрямів нашої роботи, оскільки якщо неможливо ці кошти отримати від капітального ремонту, від ЖЕКу і місцевого бюджету, то є можливість дійсно звернутися відповідною програмною заявкою, якщо вона буде відповідним чином оформлена і зацікавить, то можна ці кошти отримувати. Якраз під це можливо створювати асоціації, це зменшує навантаження на мешканців і не потребує додаткових коштів, але для цього треба, щоб люди мали певний досвід в написанні таких заявок і звернення. Але така можливість є, і, до речі, в місті Черкасах вона була реалізована, і ще ми деякі приклади знаємо по Україні, і ми намагаємось також запровадити таку практику в Чернігові, щоб допомогти розвивати цю сферу.
А оці проекти, ці гранти, вони саме на що виділяються?
Вони виділяються на інституційний розвиток, тобто на допомогу щодо створення ОСББ. Тобто це проведення консультацій, інформації, надання інформації мешканцям і допомога у підготовці документів статутних, реєстрації. І зараз частина дійсно йде на енергозбереження, але це от нещодавно виявилось після того, як у нас були підвищені тарифи. Але початковий цей етап – це інституційне забезпечення, розвиток, оскільки, розумієте, це знову ж таки без юристів, без оформлення належним чином не обійтись. Це, доволі процедура на першому етапі вона спрощена, а потім виникають певні складнощі щодо передачі на баланс, виділення земельних ділянок, це потрібна кваліфікована допомога. Тому саме кошти можна отримати саме на ці заходи. Зараз дуже багато навіть іноземних посольств оголошують конкурси на енергозбереження. І ми зараз також намагаємося ці програми заявки вивчити і проінформувати людей, зацікавити і подати. Це дійсно унікальна можливість. Тому
Тобто, як хто нас чує, кому це цікаво, нехай до вас звертається.
да, хто захоче, може звернутися до нас, ми можемо якусь інформацію надати, і люди, можливо, той, хто хоче, він сам <laughs> зможе це зробити. Але я хочу вернутися до самого початку. Якщо не буде людини, яка на себе візьме таку відповідальність і поведе за собою будинок і доведе, що це потрібно безпосередньо кожному в цьому будинку, то, на жаль, не буде від цього якогось позитивного результату. Тобто величезна робота зараз лежить в інформуванні людей, проведення відповідних зборів і доведення до того, що це їм вигідно. А це дійсно вигідно.
Не варто залишати поза увагою, що створення ОСББ насправді вигідно не тільки самим жителям будинків, а й органам місцевої влади. Це чудово розуміють у Черкасах, тому там ця ініціатива знайшла підтримку на рівні мера. Діяльність ОСББ вигідна, тому що зменшує обсяги витрат з місцевого бюджету на утримання будинків. З плечей чиновників спадає тягар, пов'язаний з розрахунком та збором квартирної плати. ОСББ створює умови для реалізації права свободи вибору в житловій сфері, сприяє покращенню фізичного стану житлового фонду в місті, створенню дієвого механізму управління ринком житла, розподіляє функції клієнта та підрядника стосовно надання комунальних послуг. Отже, думайте, обговорюйте, дійте. Особливо в сучасній економічній ситуації, коли порятунок потопаючих – справа рук самих потопаючих. Успіхів вам! Це була програма «Фактор часу», яку підготувала та провела я, журналістка ВІкторія Сидорова.
Фактор часу. Держава для людини. Особистість для суспільства.